Привіт усім, дорогі друзі, з вами знову Гаммер, і сьогодні ми пройдемо курсом негритянської річки. Ну, Blackwaterом, типу. Mark Steen Presents. In cooperation in Warp Burgess. The Curse of Blackwater. Так, в дупу, в дупу, в дупу заставки. Ми починаємо грати. Так, що нам пропонують? Так, батарейка, батарейка, о, таблетка, колеса, вау, класно. Так, машина. Ліс, ніч, десь ми це вже бачили. Так, ну, загальна історія, загальна схема, ми йдемо по стежці кудись в невідому даль, в ліс, вглиб. І ні, нам не страшно, це ж вночі, це зовсім реально, це нормально ходити по таких дорогах. Так, ну, загалом... <clears throat> Ну, загалом, гадаю, пора пояснити вам, що тут відбувається. Такий дуже динамічний, швидкий початок, і я навіть нічого не встиг вам розповісти. Отож, пам'ятаєте, в бункері я створив тему, де ви могли писати назви своїх улюблених і найстрашніших горор-ігор. І та людина, котра напише гру, котра мене найбільше налякає, отримає від мене в стімі подарунок, якусь гру, там, мабуть, страшилку теж, це все-таки конкурс по страшилках. І я вирішив відродити цей конкурс, тому що все одно мені, бляха, знімати нічого, мій комп'ютер нічого нормального не тягне, а на сонці тупо немає ігор. Так, і поки що нічого, по суті, страшного не сталося. Окей, не буду говорити наперед, це завжди закінчується дуже погано. Скажу щиро, я сьогодні просто тикнув першу гру, котру мені захотілося, і назва, котра мені найбільше сподобалась, це був курс Blackwater. І я, не дивлячись ніяких проходжень, нічого про неї не знаючи, я просто скачав і вирішив записати, тому що мені, як завжди, немає чого робити в п'ятничний пізній вечір. Отож, головна суть гри – це, походу, відкривати двері і лякатися всього, чого лише можна. Death. Так, цей напис мене має налякати, безперечно, а також те, що мигає мій ліхтарик. Окей, це мене деякою мірою і лякає. Гаразд, тут вже я вже не буду вимахуватись, так. Окей, що нам треба робити? Нам буде треба відкривати всі оці от, е, шафочки, шуфлядочки і щось в них шукати. Окей, так і робитимемо. О, щур! Щур, привіт! Чувак, пацюк, ходи зі мною, ходи зі мною. Ходи зі мною, чувак, мені хоч не буде так страшно. Ей, ой, ти, ти. Такий от ти такий нефайний. Окей. Окей, добре, все гаразд. Для нас нічого небезпечного немає. А я гадав, щурі це все, чим можуть нас налякати розробники. Але ні, виявляється, не все. No escape. Немає виходу, коротше. Немає ви... О, ключ! А ви кажете, немає виходу, немає виходу. Є ключ і вихід означає. Так, і, знаєте, ключ повинен завжди відкривати котрісь такі двері, котрі знаходяться не у звичному місці. Тобто... Тобто, або двері входу.
Так, ось ці двері вони можуть відкривати. Так, спробуємо. А, ні, тут ми нічого не можемо робити. Або двері ось ці. От, навпроти. Так, двері зачинені. О, я ж казав! Я ж казав. Боже, це все лише телефон. Чорт, кому брело в голову о одинадцятій годині мені дзвонити? Так, я так розумію, це кімнатка, в котрій тримали дітей. Але мені цікаво, що тут робить для діти в психіатричній лікарні. Коник, з тобою все гаразд? <laughs> Це не дуже природньо, щоб пластмасовий чи який там кінь, знаєте, сам по собі робив дивні речі. Так, о, тут ще одна кімната є. Стоп, ні, сюди ми зайшли. Так, значить, нам тепер в той бік. В бік коня. Знаєте, мені не дуже хочеться йти до того коня, він якийсь дивний трохи. У... Так, ще одна темна кімната. О, тут дітки грали. Чорт, таке враження, що ця психлікарня була зроблена для дітей. Хоча, знаєте, в нашому то віці це правильно. Пустіть мене, я теж хочу погратися, не бігати тут по цій лікарні. Оу. Музика. Блін, здається, я дарма це зробив. Я дуже дарма це зробив. Лише такі моменти стається якась фігня. Та, але не сталася ніяка фігня. На диво. Окей, сталася фігня. Де ми є? Так, у нас закінчиться, здається, заряд у батарейках. О, так, гаразд, все окей. Так, тут ми щойно були, ми звідси вийшли. Ми запустили іграшку, і воно нам почало грати. Двері стукнули. Але нічого нам більше це не дало. Е, ага. О, так, цей коник заскриптований, я тебе вже навіть не боюсь. От, так і знаю, я не боюсь тебе. Зрозумів? От. Так, ага, ці двері відчин... Ага, тут ми були, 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 я пам'ятаю. Чорт! Ти хто? Йоп твою. You died. Знаєте, найлогічніше, що можна було зробити, це підійти до неї впритик, розумієте? Я завжди роблю це в таких іграх. Мені тупо цікаво глянути, що з того буде. Чи ця заскриптована сволота мені щось зробить, чи ні. Зробить, таке зробить. Так, окей, ми вже знаємо, що там ті двері відразу відчиняються. І там дівчинка, від котрої варто втекти. Так, Дес, Дес, так, це не було, по-моєму, в кімнаті Дес, чи було в кімнаті Дес? Ні, це було в кімнаті, по-моєму, No Escape, якщо я не помиляюсь, так? Так, значить, нам ще треба... Так, ага, тут був щур. І це, по-моєму, є та кімната No Escape. Чи ні, це не вона, це не вона, це не вона, це, значить, наступна повинна бути, так? Е, та, No Escape і... Та-дам, ключ. Picked up Sleep Ward Cake. Чудово. Так, двері ключем відчиняється. Заскриптований коник, плач дитини, іграшка, котра починає грати. Двері, котрі відчиняються тим самим ключом. Ми виходимо.
Зараз повинен бути стукіт. Стукоту нема. Це дивно. Двері зачинені все ще. Так, стукіт є, стукіт. Стукіт, стукіт. Двері відчиняються, ми заходимо. Стоп, ми тут були. Отже... Ага, дівчинка та була там, правда? Правда. Ні, чи неправда? Ні, неправда. Дівчинка таки була, чи вона не була тут, вона була там. Ага, нам потрібно пройти назад і зайти в там ті двері. Так, заскриптований кінь, то ми пам'ятаємо, ми ж тут були, нас не злякати. Ми це вже бачили, бо ми здохли вже один раз. Блін. Чорт. Довбане мале гівно. Ненавиджу дітей. Ненавиджу дітей. Так, окей, ця кімната, так, вона була тут. Що нам тут треба знайти взагалі? А біс його знає, що нам треба тут знайти, нам треба просто не здохнути принаймні. Так, повалені кімнати, е, повалені стільчики. Чорт, мені страшно, народ. Так, тут нічого немає. Твою мать. Перепрошую мою французьку. О, чорт! Стоп! Вона ж як цей плакучий ангел з доктора, поки я на неї дивлюсь, вона не йде. Отже, нам треба... Окей, я помилився. Чи ні? Так. От дивіться, ми коли на неї дивимося, навіть коли світло вимкнене, вона за нами... Ні, вона за нами йде! Чорт! Чорт, ти сраку йде в сраку, сволоч! Ти нафіг мале гівно! Ненавиджу дітей, ненавиджу малих афроамериканських дітей! А, чорт, чорт! Блін. Так, знаєте що, дякую. З мене вистачить цієї гри. Дякую Таріку Бляхівському за те, що ти мені її запропонував. Вона реально була страшна, і поки що з тих ігор, котрі я грав, вона найстрашніша, хоча грав лише одну гру, але тим не менш дякую, ти молодець. Е, наступні ролики будуть приблизно в такому ж форматі. Я не буду проходити ці ігри, я просто пограю трішки спочатку, обісрусь, не буду нічого проходити, тому що я ненавиджу хоррор-ігри такого типу, де ти реально застрягаєш на моментах, так як тут. Я просто буду знімати летсплеї такі коротенькі, І ділитимусь своїми думками про цю гру. Інколи, можливо, проходитиму деякі рівні, можливо, ні, якщо мені не сподобається гра. Особисто ця гра мені не сподобалась, тому що це задуже заклішовано, це все. Я не кажу, можливо, ця гра була перша, і з неї пішли інші клішовані речі в інші ігри. Але, тим не менш, не люблю я такі ігри, де потрібно дуже довго застрявати на деяких моментах. Якщо я три рази не можу пройти один рівень, я просто закидаю гру, тому що важкі ігри це не для мене. Я від ігор люблю отримати задоволення, навіть такого страшного типу, от, типу того самого пі ті. Але це ні, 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 ні. Побачимось у наступному летсплеї якоїсь іншої вашої запропонованої гри. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось відео у такому от форматі, нарізочному, швиденькому, більш-менш динамічному і коротенькому. Тому дякуємо за перегляд, ставте лайки, діліться своїми думками, пропонуйте інші ігри. В описі до відео буде посилання на тему і бувайте! А ще вибачте за зіпсований мікрофон.